У Нових Петрівцях, що на Київщині, у Національному музеї-заповіднику «Битва за Київ» відбулася презентація мистецького проєкту «Chornozem ART». Це спільний проєкт музею та благодійного фонду «Чорнозем Юкрейн». До нього долучилися талановиті художники нашої країни, які перетворили предмети війни, гільзи, каски, ящики з-під снарядів та інше у витвори мистецтва. Серед цих митців Мар'яна Гончаренко, Ольга Мос, Максим Кільдеров, Лідія Селянко, Леся Бобляк, Марія Дробот, Юрій Денисенко та інші. Вони через художні образи показали незламність українського народу, який мужньо захищає свою країну. Найбільше присутніх вразила колекція гільз. Їхні назви говорять самі за себе: Буча, смерть окупанту, біль, відвоювання, перемога, слава Україні, героям слава. Нещодавно експозицію доповнили роботами відомої української художниці Ірини Третяк. Тож усі охочі можуть завітати до музею, аби отримати насолоду від цього незвичайного мистецтва. Але це треба зробити якнайшвидше, адже художні роботи вже скоро направлять у Барселону. До цього їх вже експонували у Будапешті. Також відвідувачі музею обов'язково зацікавить оновлена експозиція зразків озброєння новітніх фашистів-росіян.
Сьогодні ми презентуємо виставку. Це виставка тридцяти художників, які розмальовували гільзи, розмальовували снаряди, каски і возили за кордон презентувати Україну в Будапешті на великій арт-виставці. І, до речі, як розповідали організатори, найбільш цікава була Україна. І всі країни, а там більше тридцяти країн було, майже сорок. І всі підходили і розпитували, що у нас в державі і як взагалі в цих умовах може виживати культура.
Україна – це така держава, в яку з чим прийдеш, то і отримаєш. Якщо загарбник іде забрати, він не отримає, залишається тут, удобряє нашу землю. А якщо у нашій державі квітнуть навіть боєкомплекти, то, я думаю, наша держава буде так само квітнути в майбутньому. І я хочу подякувати всім тим, хто долучається на сьогоднішній день для збору цих предметів, тому що це історія сьогоднішня, це історія нової України. І ви знаєте, хочеться, щоб наші наступні покоління ніколи не знали, що таке війна, що таке взриви гармат. І хай вони бачать це тільки в музеях. Мені хочеться подякувати за ту роботу, яку було проведено щодо підтримки музею, поповнення матеріальної бази, головного сержанта мотопіхотного батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Татауров Івана Михайловича за збереження обороноздатності України під час воєнної агресії Росії, своєчасну та вагому підтримку культурної сфері та активну допомогу музейній справі. Дякую.
Спасибі, Іван Михайлович.
Оголошується подяка Середенку Євгену Михайловичу. Оголошується подяка Нарожньому Олегу Васильовичу. Оголошується подяку директору Альохіну Владиславу Олександровичу Олексійовичу. Подяка Департаменту культури та туризму оголошується полковнику Герою України, командиру двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Галішевському Івану Леонідовичу. Передасте, будь ласка, від усіх нас. Дякуємо.
Давайте сфоткаємо всі разом.
Так. Вітання від командира. Сьогодні дійсно він зараз на Бахмуті. Да, зараз найгаряча точка, в принципі, одна із найгарячих точок е, боротьби нашої країни. Да. Це Бахмут і, Бахмут і Авдіївка. Ось зараз командир там, так що Бахмут — це Україна, ми обов'язково вистоїмо і переможемо.
Дякуємо.
Від імені всіх дітей, хлопці із З С У, ми говоримо вам слова подяки, низько кланяємося за те, що ви робите, за те, що ви оберігаєте. Сьогодні всі наші думки отам біля Бахмута, біля Кремінної, які стали таким своєрідним кордоном захисту нашої батьківщини. Ми не те, що віримо, ми впевнені в тому, що перемога обов'язково буде, і вона повинна бути. Причому така перемога, щоб нікому більше в голову не прийшло зазіхати на Україну. Тому низький вам поклін, спасибі вам і працівникам музею, які роблять велику справу, збирають експонати, які потрібні для того, щоб ну, пам'ять про те, що робиться сьогодні, вона ніколи не стиралася, не забувалася. Ну і оці події, на жаль, вони виховують справжніх патріотів, яких не треба вчити, розповідати, що це було колись там і якось там. Наші діти, на жаль, знають зараз дуже багато, бачать дуже багато, розуміють, що таке тривога, що таке сирена. Ну а «Калина червона», мабуть, знають всі і співають від чистого серця.
Зараз знаходимося біля експозиції військової техніки під відкритим небом. Розкажіть про неї.
Так, ми знаходимося на території музею Національний музей-заповідник «Битва за Київ» у сорок третьому році. Є у нас в планах, звісно, робота по перейменуванню музею. Хочемо створити тут музей військової української звитяги, бо розуміємо, що деякі події відходять в минуле, в історію, але ми не маємо про деякі речі забувати, як такі, що участь України, українського народу у Другій світовій війні. Але ви бачите, що зараз відбувається в нашій державі, прийшли до нас війною. От. І Зважаючи на те, що ворог не хоче забирати свої війська з нашої території, то я думаю, що і в наступному році у нас буде поповнення велике отакими експонатами, які знаходяться за моєю спиною. Зокрема, це і бронеавтомобілі «Тигри», і БТРи, російські танки, бронемашини «КамАЗи», все, чим вони лізли на наші землі, вбивати наших людей. Ми, завдячуючи таким військовим, думаю, перетворимо все, що у них їхало, перетворимо все на експонати музейні і знищимо всіх ворогів.
Зараз ми працюємо, захищаємо небо. Е, ну, вдалі від Харкова, але ж ми всі українці, і нам будь-як, яка територія, яке небо, це все наша Україна. Наша участь подивитися от, е, і привезти експонати, <laughs> да.
І привезти експонати, щоб було з чого творити.
Привезти експонати з підбитої техніки. І дай Бог, щоб цих експонатів хватило на якесь там мистецтво.
Починаючи з першого дня, як було вторгнення на територію України, ми забезпечували охорону, збереження тих музейних цінностей, того майна, що мали наші заклади культури. На сьогоднішній день багато чого вдалося, багато чого ще треба зробити. І до сьогоднішнього дня так само збираємо різні артефакти цієї війни для того, щоб в майбутньому це розповідати, показувати нашим нащадкам, нашим наступним поколінням.
Це не перший мистецький захід, до якого долучаюсь я, мої колеги, мої учні. Я хочу в першу чергу сказати, що він яскраве підтвердження тому, що Україна, попри все, переможе і витримає, і обов'язково буде красивою квітучою країною. Я хочу сказати спасибі працівникам музею за те, що вони щомісячно відкривають нові виставки. Сподіваюсь на те, що тут буде дуже багато відвідувачів, не дивлячись на ті повітряні тривоги, які лунають сьогодні у нас.
За кожним експонатом є якби певні якісь долі людей, да, чи особиста людина, чи якогось підрозділу. І ми багато чого саме з гарячих точок, да, нашої країни, це Донецька, Луганська область, привозили артефакти. Зараз масштаби розширилися, Херсонський напрямок, да, Миколаївська область, Запорізький напрямок. І ми привозимо багато того, що є свідченням війни, багато того, що є свідченням того, хто є нашим ворогом, а хто є нашим помічником, який реально допомагає нам вибороти своє право.
Ми бачимо, що відбувся приліт. Розкажіть, як це все було?
В березні місяці, коли вже тут в нашому районі точились бої, були обстріли і, зокрема, постраждав наш музей, були вибиті вікна, повалений паркан, пошкоджений пам'ятник визволителям Києва. І, зокрема, був приліт від снаряду «Град» до каплиці. На той момент ця каплиця, такий парадокс, але була Московського патріархату.
Після цього прильоту і громада тут вирішила попросити Московський патріархат е, змінити свою позицію, переходити в П Ц У. Е, той святий отець, який тут служив службу, він відмовився, пішов. Ми тоді звернулись до блаженнішого Епіфанія. До нас приїжджав єпископ Бориспільський Антоній. Він зробив переосвячення, так як церква була осквернена цим прильотом. І тепер у нас тут відбуваються служби П Ц У. І, зокрема, перше таке відкриття ми зробили на День Святого Миколая, провели службу. І тепер щосуботи віряни можуть приходити і тут бути на службі, ставити свічки за загиблих і за тих, хто живий. От. А саме це місце ми хочемо зберегти і показувати майбутньому молоді, дітям, що відбувалося у нас тут, що ми пережили, і щоб всі бачили м, тих злих росіян, які просто хочуть знищити Україну. І вони не обирають, чи там школа, чи то церква, чи то військовий якийсь об'єкт, їм все рівно. Тому ми це обов'язково збережемо. Тут цей фасад зробимо такий каркас скляний, щоб було видно. І я думаю, що це на багато років ще будуть бачити наші наступні покоління, що відбувалося на території Вишгородського району. Д С Н С приїжджав, він пустий,
Угу.
встряв. Він пішов, виходить як, він вдарив в дерево, тоді в землю і рикошетом прилетів сюди. Це не пряме попадання. А, ну, щоб ви бачили, да, вибиті вікна, і туди осколки полетіли, але всі ікони цілі залишились.
А це е, воно осколочні, да?
Всі мають працювати на перемогу, тому ми в міру своїх можливостей, у нас є певні партнери, благодійні фонди, з якими ми співпрацюємо. От сьогодні ми привезли для військових, будемо передавати на Бахмут шістсот порцій борщів, супів, щоб вони сухої заморозки,
Угу. Угу.
щоб наші хлопці були не голодні.
Угу.
Волонтери, жінки все приготували. Сьогодні ми все це передамо.